Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. У невеликому селищі, де вулиці потопали в піщаному пилу, а будинки тулилися один біля одного, жила звичайна родина – Віталій та Олена. Люди, які за життя бачили чимало. Вони не були багатими, але й не бідували. Їхні дні минали в роботі на землі, турботі про дітей та хатніх справах. Здавалося, їхнє життя усталене й повне, але одного дня все змінилося. Олена дізналася, що завагітніла. Віталій був прагматиком. Для нього думка про ще одну дитину, коли і так ледве вистачає на трьох, здавалася безглуздою. Грошей ледь вистачало на необхідніше, а тут ще один рот годувати. Олено, ти з глузду з'їхала? Тобі вже сорок три, а ми ледве справляємось з тим, що є, а тепер ще й це. Віталій довго підбирав слова, щоб виразити своє розчарування, але Олена стояла на своєму. Вона відчувала, ця дитина має з'явитися на світ. Це було її особисте, глибоко емоційне рішення, вище за будь-які аргументи розуму. «Я не можу її вбити», – мовила вона, хоча чоловік наполягав на своєму. Коли народилася Катруся, Віталій навіть не поїхав зустріти дружину з пологового. Поява дівчинки для нього відбувалася десь на периферії його життя. Коли він повернувся додому, все ніби було як раніше. Тільки тепер у домі з'явилася ще одна маленька дівчинка, яка майже одразу загубилася серед інших. «Віталію, подивися, яка вона гарна». Олена дивилася на дитя з любов'ю, але в очах чоловіка не було й крихти тепла. Молодша донька росла в тіні старших дітей та холодного батька. Сестри і брат майже не помічали її. Олена намагалася дати Катрусі все, що могла, але сил ставало все дедалі менше. Дівчина часто залишалася сама, заглиблена у свої думки. Вона намагалася зрозуміти, чому тато, якому вона так хотіла сподобатися, не звертає на неї уваги. Коли брат із сестрами щось роблять, і тато з ними спілкується, а тільки підходить Катруся, всі замовкають. Олена намагалася поговорити з чоловіком на цю тему, але він різко їй відповів: «Народила, тепер терпи, я тебе попереджав». Вона розуміла, що всі її старання марні, і більше не надокучала чоловікові.
А Катруся тихо собі мріяла, що якщо зробить щось особливе, батько її нарешті помітить. Навіть у шість років вона ще не сподівалась, що він заговорить до неї чи хоча б усміхнеться. Вона не зводила з нього очей, коли він спілкувався з іншими дітьми. Але він завжди відвертався. «Тату, подивися, які ягоди зібрала». Якось Катруся підбігла до нього з кошиком, повним малини. Але Віталій лише насупився. «Поклади на стіл, мені ніколи». Одного разу, коли Катрусі виповнилося шість, вона пішла з мамою до лісу по гриби. З радістю збирала улюблені гриби для тата, мріючи, що ввечері вони всі разом сядуть за стіл, і він, можливо, зверне на неї увагу. Але доля вирішила інакше. Раптово почалася злива. Олена, поспішаючи додому, спіткнулася об корч і впала. Катруся злякалася, кинула відерце з грибами і побігла назад. «Тату, мама впала!» – закричала вона, задихаючись від бігу. Віталій сидів за столом і спершу не зрозумів, у чому справа. «Мама не встає», – повторювала Катруся, показуючи у бік лісу. Уся родина кинулася на допомогу. Коли вони дісталися туди, Олена лежала не рухаючись. Лікарі потім сказали, що вона померла миттєво. Вдарилася головою об пень. З того дня життя Катрусі змінилося назавжди. Віталій, переживши похорон дружини, почав звинувачувати у всьому найменшу доньку. «Це ти винна», – кричав він на Катрусю, коли вона плакала у кутку. «Ти її вбила». Старші діти, підтримуючи батька, вимагали, щоб він позбувся винуватиці. Оточена ненавистю та звинуваченнями, Катруся відчула, як її світ розсипається. Вона не могла зрозуміти, чому її ніхто не любить і чому весь біль родини впав саме на неї. «Тату, вижени її. Через неї мами більше нема», – наполягала старша сестра, дивлячись на батька з образою. Коли бабуся Віталія, ставши свідком усіх цих подій, забрала Катрусю до себе, дівчинка на мить відчула полегшення, та незабаром зрозуміла – і тут її не чекають. Якось випадково вона підслухала розмову батька з бабусею. «Мамо, їй немає місця у нашій хаті», – говорив Віталій із втомою і байдужістю. «Ти ж сама вже не молода, як ти витримаєш ще одну дитину?» Катруся завмерла за дверима. Кожне слово впивалося їй прямо в серце. Але ж вона така сама дитина, як всі інші. Як можна віддавати її до інтернату? Тихо заперечила бабуся. І Олена її любила. Як ти до неї на могилу ходитимеш, знаючи, що натворив? А ти скажи мені, чим я їх усіх прогодую? Четверо – це вже занадто, відповів він без каплі співчуття. Не витримавши, Катруся вибігла в кімнату.
Татко, я майже нічого не їстиму. Прошу тебе, не віддавай мене в дитбудинок, благала вона, витираючи заплакане обличчя. Але Віталій лише відвернувся. Його мовчання було гірше за будь-яку відмову. Життя в інтернаті виявилося болючим і непростим. Катруся довго сподівалась, що хтось за нею прийде. Але з часом до неї дійшло. Цього не буде. Коли приходили дорослі, щоб усиновити дитину, усі кидались до них із надією в очах, усі крім Катрусі. Адже навіть рідний батько від неї відмовився. То навіщо вона комусь іще? Минав час. Закінчивши інтернат, Катруся вирішила повернутися додому. Глибоко в душі жевріла надія. Може, її все ж чекають. Але дійсність виявилась суворішою за найгірші спогади. Коли вона ступила на поріг, перша, кого побачила, була її старша сестра, та ледве впізнала Катрусю і зустріла її холодним поглядом. «Катрусю, тобі тут не раді. Нащо приїхала?» Байдуже мовила вона. Дівчина ледь проковтнула клубок у горлі, намагаючись зберегти рівновагу. «Це ж мій дім. Я повернулася», – відповіла вона, але голос зрадницьки тремтів. Сестра насмішкувато хмикнула. «Повертаються туди, де їх чекають. А тут тебе ніхто не чекає. Тут я, моя родина і батько. Тобі тут немає місця», – сказала вона впевнено, наче остаточно вирішила Катрусину долю. З хати вийшов батько. Побачивши доньку, він завмер. Його обличчя залишилося непроникним. Вона ступила крок назустріч, та Віталій підняв руку, даючи зрозуміти, що далі йти не треба. Не промовивши й слова, він повернувся і пішов у хату. Катруся опустила голову і повільно пішла. Вона рушила до маминої могили. Привела до ладу місце, посиділа поруч, поговорила з нею, так, ніби та могла почути, а потім вирішила. Більше вона тут не залишатиметься. Це не її дім, не її родина. Вона вирішила до райцентру. Катруся сиділа на холодній лавці в центрі міста. Люди проходили повз, ніхто її не помічав. Навколо панував рух і гомін, а вона почувалась чужою. Її руки міцно стискали сумку з усіма речами, трохи одягу та документи. Місто здавалося ворожим та байдужим. Години тягнулися безкінечно. Катруся не знала, куди йти. Перед очима знову і знову спливали спогади. Дитинство, мати, дім. Але тепер усе це було далеким і чужим. Її охоплювало відчуття повної самотності. Хотілося просто зникнути.
Дівчино, з вами все гаразд? Почула вона лагідний голос поруч. Вона підняла очі і зустрілася поглядом із молодим чоловіком. У його очах світилася щирість. Сльози потекли самі собою. Всі роки болю вирвалися назовні. Так, усе добре, прошепотіла вона, але голос тремтів. Хлопець не поспішав іти. Може, вийдемо звідси? Он там кафе. Вип'ємо чаю, мене звати Максим. А мене Катруся, відповіла вона коротко і рушила слідом. У кафе вона розповіла йому все. А він, вислухавши, запросив до себе. Сказав, що дома тільки мама, і місце для ночівлі знайдеться. Мати поставилася з розумінням. Прийняла дівчину. Минуло десять років. У Катрусі було все: Максим, діти, свекруха. Але того дня їй було неспокійно. Доню, що трапилось? Спитала свекруха, помітивши її тривогу. Не знаю. Якесь відчуття, зітхнула Катруся. Ідемо на чай, Максим з дітьми ось-ось повернеться, лагідно мовила жінка. Коли вони повернулись, Катруся трохи розслабилася. Вона давно не згадувала про родичів. Колись вона надсилала листи. Про переїзд, про весілля, про народження двійнят. Але відповіді не було. Навіть на мамину могилу вони не приїжджали, так, щоб не бачити рідної хати. Та ввечері задзвонив телефон. Це твій номер? Запитав голос. Так. Це Лана, батькові зле. Просив, щоб ти приїхала попрощатись. І зв'язок обірвався. Максим почув усе, підійшов і лагідно мовив. Поїхали, Катрусю, я з тобою. Мама з хлопцями залишиться. Завтра ж вихідний. Катруся лише кивнула. Дорогою мовчали. Вона була у своїх думках. Перед очима пливло минуле. Мати, дитинство, біль. Коли приїхали, сутеніло. На подвір'ї стояла сестра і двоє незнайомців. Лише за мить вона впізнала брата й молодшу сестру. Але всі вони були чужими. Як тільки Катруся ступила в дім, старша сестра крикнула: «Не думай, що тобі щось тут належить». Катруся завмерла. Вона знала, тут її не чекають. У кімнаті лежав батько. Блідний, знесилений, очі згасли. Але коли побачив доньку, у них спалахнуло життя. «Ти приїхала?» «Дякую», – прошепотів він. «Що трапилось, тату?» – тихо запитала Катруся.
Старий я, вже кінець, ледве чутно вимовив він. А лікар що каже? Я і сам не знаю. Але послухай, пробач мені. Я не можу з цим помирати. Оленка сниться мені, дивиться з докором. Я ж любив тебе, просто не вмів показати. Казав, ти мені не потрібна. І що з того вийшло? Ти страждала, а в інтернаті хоч не любили, але й ненавиділи. Очі Катрусі наповнились слізьми. Вона не вірила, що чує це від нього. Але в його словах була правда, і в її серці давно вже жило прощення. Татку, я давно пробачила. Я так хотіла тебе обійняти. Максим мовчки поклав руку їй на плече. Може, поїдемо в місто? Покажемось лікарям, запропонував він. Віталій не заперечував. У авто Катруся думала про дитинство. Біль поволі зникав, залишаючи спокій. Батько був поруч, і це вже щось. Через три тижні Віталій трохи одужав. Почав ходити, їсти. Катруся з дітьми часто його навідувала. Ворожнеча зникла. У день виписки Віталій прошепотів. Я... я додому поїду. Куди? Здивувалася Катруся. В село. Та ні, впевнено сказала вона. Я щойно знайшла батька, а діти дідуся. Залишайся з нами. Місця нам вистачить, додав Максим, допомагаючи Віталію. Наступного ранку в домі лунали дитячі голоси. Внуки гомоніли, просили діда провести їх на риболовлю. Вставай, тато, все готово, покликала Катруся. Віталій усміхнувся. Щось тепле розквітало в душі. Катруся дивилася на нього, на Максима, на дітей і відчувала спокій. Катруся, Оленка мені сьогодні снилась, усміхалась, прошепотів він. Вона взяла його за руку і усміхнулась у відповідь. Тепер усе стало на свої місця. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.